Е, Далі до тривожного в Києві поліцейські затримали трьох молодиків, які через онлайн-знайомство вчинили розбійний напад на чоловіка. Один із них під вигаданим ім'ям домовився про зустріч у квартирі потерпілого, після чого разом зі спільниками вони його зв'язали, побили і забрали майно.
Нападники отримали доступ до онлайн-банкінгу жертви, збільшили кредитний ліміт і переказали понад сто вісімдесят тисяч гривень на власні рахунки. Крім того, забрали золотий ланцюжок, документи на нерухомість та інші цінні речі. Поліція швидко встановила особу зловмисників. Це троє місцевих хлопців віком сімнадцять, вісімнадцять та двадцять один рік. Їм повідомили про підозру за розбій та привласнення документів. Тепер їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
А як їх так швидко встановили?
А тут ж легко, дивися, тут трошки хлопці тормознуті. Вони ж самі переказали з тої карточки на свої рахунки.
Чого?
Це ж видно, прізвище, ім'я по батькові. Прикинь, а тепер пацанам світить майже так само, скільки їм років. Ще більше резонансних історій про злочини дивіться в нашому кримінальному дайджесті.
На Вінниччині поліція зупинила постачання наркотиків до колонії. Організував схему тридцятишестирічний ув'язнений. Також він залучив до неї двох знайомих, які перебували на волі. Вони отримували наркотики поштою і перепродавали іншим ув'язненим. Під час обшуків правоохоронці вилучили психотропні речовини, банківські картки, ваги та фасувальні пакети. Двоє спільників, які були на волі, вже затримані та перебувають у слідчому ізоляторі. Всім фігурантам повідомили про підозру у злочині. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Миколаївщині поліція викрила підприємця, який заробляв мільйони на артезіанській воді. Чоловік разом із групою спільників незаконно качав воду та продавав її під власною торговою маркою. За даними правоохоронців, держава від цього постраждала на понад сто двадцять мільйонів гривень.
Поліцейські встановили, що фігурант, використовуючи своє підприємство, за попередньою змовою групи осіб, здійснив на території Снігурівки незаконний видобуток артезіанської води зі свердловини глибиною понад сімдесят метрів. У ході санкціонованих обшуків правоохоронцями було вилучено обладнання та нелегальну продукцію води та її чистки, автоцистерни, прицепи, документи та чорнові записи.
Підприємцю офіційно висунули обвинувачення. Йому загрожує шість років позбавлення волі. Слідчі звернулися до суду з клопотанням про заставу у два мільйони гривень. Наразі правоохоронці шукають усіх, хто був причетний до справи. В Одесі поліцейські затримали двадцятишестирічного чоловіка, який підозрюється у вбивстві знайомого. За версією слідства, під час застілля між чоловіками виник конфлікт.
Слідчими встановлено, що між п'ятдесятиоднорічним потерпілим та його двадцятишестирічним знайомим за місцем мешкання останнього виникла суперечка, в ході якої господар житла побив свого старшого за віком товариша.
Після чого витягнув чоловіка з оселі у загальний коридор будинку та втік, прихопивши з собою деяке майно потерпілого.
Поліцейські простежили шлях зловмисника після злочину. Він продав чужий телефон у центрі міста, а згодом переховувався у квартирі знайомого в іншому районі. Там його і затримали.
Повідомляю вас, що вас затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу.
Як з'ясували слідчі, чоловік уже відбував покарання за тяжкі тілесні ушкодження. Проте він не з'являвся до органів, через що суд виніс нову ухвалу про покарання – п'ять років ув'язнення, що ще не набрала сили. У фігуранта вилучили ймовірне знаряддя злочину та інші речові докази. Йому повідомили про обвинувачення у навмисному вбивстві, за що йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. На Миколаївщині Д Б Р затримало начальника служби паливно-мастильних матеріалів однієї з військових частин. За даними правоохоронців, починаючи з дві тисячі двадцятого року, посадовець часто забезпечував підрозділи пальним тільки на папері або вигадував фіктивні списання.
Щоб замаскувати оборудку, він сам повідомив керівництву про недостачу понад шістсот п'ятдесят тонн пального та ініціював службове розслідування, розраховуючи, що це дозволить списати недостачу. Однак Д Б Р провело власний аудит і виявило масштабне привласнення ресурсів посадовцем. Державі завдано збитків на понад двадцять чотири мільйони гривень.
Чоловіку повідомили про підозру за привласнення військового майна у великих розмірах та втрату військового майна у особливо великих. Суд відправив його під варту та відсторонив від посади. Наразі встановлюють коло можливих співучасників. Зловмиснику загрожує до десяти років за ґратами. У Кривому Розі судитимуть організовану групу, яка заробила десятки мільйонів на махінаціях з ритуальних послуг для військових. Лідер схеми – директор комунального підприємства. До неї він втягнув приватні фірми, підприємців, посадовців міськради та цивільних. Підконтрольні компанії завжди вигравали тендери, бо умови прописували під них. В документах фальшували дані про обсяги робіт і навіть про перевезення тіл загиблих військових. Обвинувальний акт щодо десяти фігурантів справи уже направлено до суду. Усім загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна.